Шукаєте суперлегкий дитячий візочок преміум якості? Це Проеспіро Only. Вага з люлькою всього 10,9 кг, а з прогулянковим блоком 11,1 кг. Розширена гарантія від виробника 2 роки. Легка алюмінієва рама. Великі гелеві колеса з антишоковою амортизацією. Ідеальні утеплені бортики колиски на зиму, вбудовані москітні сітки в люльку та прогулянковий блок. Телескопічна батьківська ручка. Текстиль візочка водонапроникний з захистом від ультрафіолетових променів, великий капюшон з додатковою секцією збільшення та панорамними вентиляційними вікнами. Люлька має унікальну функцію блокування закачування та знімається спеціальною кнопкою. Прогулянковий блок встановлюється реверсивно, має регулювання нахилу спинки та підніжки. Також регульований великий капюшон з захистом від сонця, висовним котирком, оглядовим віконцем та вентиляційною панеллю. Рама легко складається з прогулянковим блоком та без нього. За безпеку відповідають регульовані п'ятиточкові ремені безпеки та знімний бампер. В комплекті йдуть чохли на ніжки, дощовики, адаптери, батьківська сумка та матрацик для сполування. Купуйте в маля.